Гарного часу доби. Я рада всіх бачити. Благословляю, благословінь. У нас знову сьогодні зустріч наша, і я підписала «Я маю розум Христів». Знаєте, коли треба добути більш якусь дорогоцінну перлину або коралю, ті, хто добувають, вони пірнають глибше. Вони пірнають глибше, і це і робить ціннішим те, що вони добувають. Ми сьогодні з вами пірнемо знову глибше, глибше в Слово Боже, тому що ми вже знаємо, що ми є діти Божі. І сьогодні я почну нашу зустріч з дуже важливої, як для мене, молитви. Ця молитва, яку я проговорю, вона особисто буде ваше серце, особисто буде ваше життя, особисте, щоб ви були змінені. Отже, я скажу молитву згідно Слова Божого, а далі поведу, і щоб ми сьогодні могли стати ще сильнішими в Слові Божому і сповідати те, що Господь дав нам істину у своєму Слові Божому. Пророк Ісая сказав: «І буде на вас Дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух пізнання та страху Божого». І далі він молиться: «І дай нам не на погляд очей своїх судити і не на послух вух своїх приймати рішення. Я благословляю вас духом мудрості і розуму». Сьогодні ми саме про це поговоримо, тому що, як читаючи Слово Боже, ми можемо бачити, що розум і мудрість, вона завжди йшла поряд. Вона завжди були разом. І я виписала, є дуже багато місць, особливо це в приповістках, в псалмах, де говориться про мудрість. Але зараз я зачитаю вам одну приповістку, де написано: «Мудрість розумного – то розуміння дороги своєї, а глупота дурних – то омана». Знаєте, коли ми в мудрості приймаємо те, що Господь нам хоче дати, в мене просто настільки хочеться вам передати цієї важливої сьогодні думки, важливу думку від Христа. Я мала сьогодні розмову з однією своєю знайомою і говорила про те, що ми думаємо і що ми говоримо. І чому саме наше життя складається з того, в чому ми опиняємося. Тому що нам потрібно заглиблюватися, знати, розуміти і пізнавати Слово Боже. І я почну це місце з Писання. Якщо ви ніколи не відкривали, це написав апостол Павло, це післання, перше післання Коринтян, другий розділ. І в 16-му вірші написано: «Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати?»
А ми маємо розум Христів. Таке сміливе, знаєте, як заява така. Ми маємо розум Христів. Ми можемо пізнавати все, що є навколо нас. Ми можемо бути з вами мудрими, ми можемо з вами розуміння мати, ми можемо пізнавати саме розум Христів. Ми можемо пізнавати через те, що Він пообіцяв і дав нам обіцянку. Ми маємо розум Христів. Ти можеш зараз сказати: я маю розум Христів. І це не просто слова, і це не просто якісь, знаєте, хтось говорить в світі афірмації, це те, що Господь сказав. Ми можемо мати розум, ми можемо мати мудрість, роздумливість, пізнання, розуміти, що Господь може сказати в тій чи іншій ситуації. І я приготувала для вас ще одну молитву. Цю молитву так само написав Павло в посланнях до Ефесян. І я хочу, щоб ви кожне слово вдумувалися. Не просто, знаєте, якби просто молитва, бо треба сказати молитву, а це ті слова, які Господь хоче промовити зараз просто в твоє серце. Павло говорить: тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса Христа і про любов вашу до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. До речі, ви можете цю молитву взяти на озброєння і молитися за своїх рідних і близьких. Щоб Бог, нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і откровення в Його пізнанні, просвітивши очі вашого серця, щоб ваше серце мало очі і щоб очі вашого серця були просвітлені, щоб ви зрозуміли, якою є надія вашого покликання, яким є багатство слави Його спадщини у святих. Є дуже багато місць із Писання, де ми можемо читати про мудрість. Є дуже багато місць із Писання, де ми можемо розуміти, що мудрість і розум, вона йшло поряд. Почніть думати, що ви думаєте. Почніть згадувати істинне Слово Боже, що Господь сказав. У нас з вами вже сьогодні 12-та зустріч. Це як було 12 учнів у Ісуса Христа. Да? І кожен з них робив те, що він вчився і став учнями Ісуса, а далі ті учні, після того, коли Господь пішов на небо до Отця, вони робили собі учнів. Моє бажання серця і молитва, щоб ви пізнавали мудрість Отця, щоб ви занурилися в Його Слово. Якщо навіть сьогодні ви опинилися в тій ситуації і не знаєте, як вам правильно себе повести, зайдіть в Слово, візьміть Слово, почніть читайте, почніть роздумувати, почніть казати: Господь, тут я не зрозумів, там я не знаю, допоможи мені, відкрий мені. І Господь почне відкривати тобі, Господь почне говорити саме в твоє серце.
І я вітаю кожного, хто приєднався. Я бачу, мої дорогі, і я знаю, що Господь поклав мені в серце оцю серію ефірів, виходити щодня в прямі ефіри. І я вірю, що це буде до Різдва. Можливо, після Різдва я так само, Господь дасть мені якісь думки, і я знову буду говорити слово в ефірі, щоб Слово Боже, воно розповсюджувалося, щоб ми з Господом ставали мудрішими, сильнішими, благословеннішими, здоровими, відновленими, сильними в Господі, щоб наші сім'ї були в міцності, щоб наші діти були під захистом і охороною, щоб ми з вами в кожному дню знали, що ми ходимо разом з Господом, Він веде, Він направляє наші кроки, і Він знає, що саме тобі сьогодні потрібно. Але пам'ятай, ключове сьогодні слово, оце, де ми дістали з глибин, знаєте, з глибин цю коралю, це «Я маю розум Христів». Ви маєте розум Христів. Не написано, є один переклад, я читала, але я завжди, знаєте, як те, що вже в пам'яті є закладено, я починаю це говорити. Не сообразуйтеся з світом тім, а відновлюйтеся обновою розуму свого. Обновлюйте свій розум. Нейронні шляхи, вони так побудовані, що те, що ми звикли, ми почнемо це і говорити. Візьміть одне місце з Писання, почніть проголошувати його, почніть змінюватися, ви побачите, як в день ви входите з радістю, зустрічаєте якісь перешкоди в житті, для вас це не є проблема, для вас це не є стрес. І пам'ятайте, кожний день я вам нагадую, хто ви є у Христі Ісусі. Сьогодні ми пішли глибше, я говорю, у Христі Ісусі ми є світло, у Христі Ісусі ми є сіль, ріки води живої течуть, ми захищені у Христі Ісусі. Господь полюбив нас, Він віддав свого Сина, єдиного Сина Ісуса Христа за тебе, за мене, за наші родини, за наших дітей, щоб ми не померли, щоб ми мали вічне життя. Я благословляю сьогодні ваш вечір, вашу зустріч з Христом. Знайдіть ті дорогоцінні хвилини, коли ви проведете час разом з Ним, занурюючись в Його Слово, змінюючи свій образ, своє мислення, своє бачення, і станьте ще сильнішими в Господі. Я благословляю, гарного всім вечора, до зустрічі. Па-па!